Рекордні збори для школярів. Вихованці Волочиської школи номер п'ять на Хмельниччині зібрали двісті п'ятдесят тисяч гривень на потреби української армії. Накопичили стільки грошей під час організованих в закладі ярмарках. І першачки, і старшокласники продавали різноманітні смаколики від печива до вареників.
Колегіальний орган Рада школи збиралася. Ми обговорили це питання, сфокусували свою діяльність на тому, щоб донатити цільово тим бригадам, в яких служать або служили наші випускники або бійці наших вчителів, то ми почали проводити ярмарки. Це по паралелях класів, перші, четверті класи, п'яті, восьмі класи, далі дев'яті, одинадцяті класи.
Десятикласниця Софія торгувала медовими кексами, які випекла її мама. Вартість одного – десять гривень. Дівчині вдалося реалізувати двадцять п'ять одиниць. Каже, ці заходи згуртували і клас, і всю школу. Отримала неймовірні емоції.
Я брала участь в ярмарці, мені це дуже сподобалось, воно дуже заохоплює, коли ти продаєш, особливо на самому початку в тебе весь цей ажіотаж, що, що всі в тебе купують, тобі хочеться ще більше і більше продавати. Це воно звучає насамперед зі своїм класом, коли ви всі разом стоїте за тим самим столиком, продаєте, тут хтось дає здачу, кульочок, воно все звучає, всі ці емоції, ви приходите в клас, все це обговорюєте, воно досить цікаво.
Планували купити один безпілотник та здивували самі себе. На самих ярмарках дітям вдалося зібрати майже, уявіть собі, двісті двадцять тисяч гривень. І буквально трішки не вистачало, щоб купити вже не два, а три дрони. Відтак під час конкурсу «Вернісаж талантів» оголосили добровільний збір коштів. І ще плюс тридцять тисяч.
У нас кожного року проходить цей вернісаж талантів, де дітки показують свої таланти від першого класу по одинадцятий клас. Дітки показують свої таланти, хтось поезію читав, хтось грав на фортепіано, на гітарі. Також хтось співав, танцював, ставилися номери.
У співпраці з благодійною організацією купили три дрони. Придбані очі уже служать військовим на Бахмутському, Запорізькому напрямках та у Дніпрі. Зупинятися у школі не будуть. Надалі допомагатимуть Збройним силам, в першу чергу військовим землякам або ж випускникам навчального закладу. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.